Всіх вітаю на моєму YouTube-каналі. Мене звати Лілія Верховод, я професійний астролог. В цьому відео я підготувала астрологічний розбір тижня з десятого по шістнадцяте червня. В цілому цей тиждень сприяє швидким рішенням, але не на всі авантюри. А з витримкою принципу Сатурна, тобто має бути розуміння того, що прийде за цим рішенням. Сприяє налагодженню комунікації, відкритості, можна сприяти об'єднанню довкола ідеї колективної діяльності. Але не повністю цілий тиждень, дійсно будуть різні планетарні енергії. Це діяльнісний час, котрий сприятливо шукати те, що може вас зацікавити, від чого до вас може прийти натхнення. Сприятливо також відвідувати нові місця, відкривати життя в різних його проявленнях. Кінець тижня менш сприяє активності та рішучості, очікується велика кількість плутанини, абсолютно неспівставних бачень, великі резонанси, котрі будуть вводити в непорозуміння. Це і інформація, котра просочуватиметься в суспільство, а точніше накриватиме його хвилею, виводити на емоції, на злив уваги. Тепер пропоную детальніше обговорити хід тижня для розуміння, як розподіляти свій час та сили на прийдешньому тижні. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, ставте вподобайку, діліться цим відео з тими, кому цікава астрологія, кому це відео буде дійсно корисним. Отже, в понеділок, десятого червня, точна аспектація Марсу та Плутону, котра буде діяти і у вівторок. Це насправді великий потік направленої волі, котрий потрібно задовольнити. Краще запланувати виконання складних задач на першу половину тижня, оскільки буде легше зробити справу до кінця, дотиснути, наважитись на щось. Варто пам'ятати, що Марс не швидкий в знакі Телець, проявлення волі повільніше реалізується, повільніше приймається заданий вектор, і краще не планувати на найближчий час зміну діяльності, якісь інші кардинальні рішення. Сприятливо мати стратегію дій, бачення та відчуття того, до чого ви прагнете, яку потребу бажаєте задовольнити. І тут ми маємо підключити тельцівський принцип – тонко відчувати себе, відчувати свої потреби, підключати роботу з тілом. Понеділок та вівторок не несуть в собі сильну напругу, але сприятливі для роботи, оскільки результат діяльності, його досягнення буде відчутно посилювати внутрішні сили та прагнення до подальших звершень. В ці дні може бути відчуття сильного поспіху, справи начебто горять, їх треба швидко-швидко на місці вирішувати. Велика кількість усього, що може навалитися.
У вівторок з післяобіднього часу можуть виникати ситуації невідкладного формату, можуть приходити неочікувані рішення. Внутрішній стан стрімко змінюється, загальний фон нестабільний, люди можуть проявляти себе непередбачувано, зривати плани, зосереджуватись на своєму его і лише на ньому. Але в цей час можна ефективно працювати на тонкому плані. Свідомості легше приймати те, що відкривається з підсвідомого та з інших енергоінформаційних потоків. Сприятливо для зосереджень, для передбачень майбутнього. За умови, якщо ви не будете зливати вашу енергію на пусті конфлікти. Середа. Можуть виникати питання соціального характеру, виклик внутрішнім силам, необхідність розбиратися тут і тепер. Через актуальну аспектацію в цей день можуть виникати складнощі у взаємопорозумінні, можуть відбуватися складні розмови, потребуючи звернути увагу на аспекти в житті, в котрих дійсно недостатньо зусиль, уваги на ці сфери життя, через своєрідний виклик по квадратам у вигляді зіткнень з реальністю, необхідність встановлювати власні межі у спілкуванні з іншими. В більш сприятливому форматі цього дня можуть відбуватися глибокі рефлексії, важливі усвідомлення приходять до вас. Також цього дня місяць добудовує тригон до Марсу і при поточному додатковому впливі Плутону в середу ще може проявлятися ця енергія у вигляді наміру взяти своє, ефективно виконувати свою роботу. Це досить ініціативна доба. В четвер, тринадцятого червня, сприятливо спостерігати та вмикатися в хід справ в будь-які процеси з холодною головою. Будуть легше вдаватися справи буденні, котрі потребують розрахунку, але без надмірності в цю добу абсолютно в усьому. Потрібно зуміти вчасно зупинитися. На поточних аспектах в четвер велика ймовірність подавити в собі те, що вам неприємно, що вам не подобається. Варто відразу помічати, оговорювати та змінювати те, що вас пригнічує. Кінець тижня з п'ятниці починає добудовуватись опозиція Нептуну в Рибах та Ліліт в Діві. Її вмикає проходження місяцю знаком Діви, а також це все діло сходиться тау квадратом на з'єднання Сонця, Венери та Меркурію. На поточних вімкненнях маємо наступні наслідки. Сфера стосунків під особливим ризиком, піднімається матеріальна складова, складність у пошуку спільної точки бачення ситуації, пусті претензії, надматеріалізм. В п'ятницю, суботу та неділю будемо проживати найскладніший вплив, плани та рішення будуть змінюватись, Не варто палити мости, гучно та необачно висловлюватись, оскільки, скоріш за все, ви ще переосмислите вашу точку зору. Навіть найсприятливішим буде не вступати в перемовини, в дискусії. Люди будуть схильні говорити зі своїх програм, зі своїх блоків, як зазвичай, але зараз так збільшено. Схильні до тотальної меркантильності, без відкриття серця, без відкриття чуйності та емпатичності. Важливо зуміти побачити в іншому таку ж людину, а не ресурс чи джерело виконання потреб. Взагалі варто бути чутливим. Доволі складний аспект, в якому складно зберегти лице. В цей час очікуємо гучні резонансні роздування в суспільстві, страшенні зради та огиди. І Нептун в усьому цьому додає розмиття власної участі. Позиція «А що я?» Така собі інфантильність. Завжди є ті, кому ви можете допомогти, і краще почати з себе. На вихідних велика спокуса накрутити себе та повірити в це, постраждати. Як бачите, то все важливе для вас краще планувати на цьому тижні до четверга. Кінець тижня викидає в простір неясності, відсутності опори, навіювання власних проекцій. Сприятливо максимально себе розвантажити в ці дні. На цьому ставимо крапку. Не забувайте підписатись на мій YouTube канал, поставити вподобайку під цим відео та вмикайте оповіщення для того, щоб першими дізнатися про планетарні впливи наступних тижнів. До нових зустрічей!